Привіт усім! Сьогодні ми зазирнемо за лаштунки у тіньовий світ кібербезпеки. Давайте розберемось, як насправді хакери проникають у, здавалося б, неприступні хмарні фортеці. Ми перетворимо складні тактики на прості і зрозумілі кроки.
Знаєте, коли ми думаємо про хакерів, уявляємо собі когось у капюшоні, хто несамовито б'є по клавіатурі. Але знаєте що? Це все кіно. Насправді, реальні хмарні атаки – це не хаос. Це холоднокровний, чітко прорахований процес.
Тут немає ніякої магії, чиста методологія. Успішна атака на хмару – це як ідеально виконаний рецепт. Є чіткий сценарій, майже як у підручнику. І от сьогодні ми з вами пройдемося по кожному розділу цього, скажімо так, кулінарного посібника для зловмисників.
Отже, який у нас план? По-перше, розберемо, як зловмисники, так би мовити, промацують ціль. Потім подивимося, як їм вдається зробити перший крок усередину, як вони там пересуваються і до чого прагнуть. І найголовніше, як на кожному з цих етапів можна вибудувати надійний захист.
І починається все, звісно, з розвідки. Ну, як у кіно про пограбування. Перш ніж лізти у вікно, треба ж дізнатися, де ті вікна, двері і чи є камери спостереження, правда?
Так от, на цьому етапі зловмисники ніби вмикають такий собі цифровий сонар. І цим сонаром вони сканують безмежний океан інтернету. Вони шукають, ну, будь-який відблиск, найменший сигнал, який вкаже на слабкість. По суті, шукають ті самі цифрові двері, які хтось забув зачинити.
І ось тут на сцену виходять інструменти типу Shodan. Це, по суті, такий собі Google, але не для сайтів, а для всього, що під'єднано до інтернету. Він може знайти все – від незахищених веб-камер до величезних серверів. І що він показує? Відкриті порти, версії софту і, найцікавіше, відомі вразливості. Це все одно, що отримати план будівлі зі списком усіх дверей і позначками, де стоять слабкі замки.
А далі час для спринтерів. Це інструменти, як от Masscan. Вони просто з шаленою швидкістю пробігають мільйони IP-адрес. І в результаті – бах! Миттєво з'являється карта цифрового ландшафту, де кожна потенційна точка входу позначена червоним прапорцем.
Гаразд, розвідку провели, карта вразливостей на руках. Що далі? А далі час переходити від теорії до практики. Треба перетворити цю інформацію на реальний доступ, знайти той самий ключик, який відімкне перші двері.
І знаєте, що найцікавіше? Дуже часто найслабша ланка – це не суперскладний код, а людина. Зловмисники це чудово розуміють, тому вони б'ють по найпоширеніших помилках. Простенькі паролі, щось не так налаштували, чи просто хтось був неуважним.
Дивіться, замість того, щоб тупо ломитися в одні двері і перебирати тисячі ключів, що, до речі, дуже шумно, розумний зловмисник робить інакше. Він бере один популярний ключ, скажімо, «Зима 2025», і тихенько пробує його на всіх дверях будівлі. Оце і є так зване розпилення паролів. Тихо, непомітно і, на диво, дуже ефективно.
А це взагалі, уявіть собі, що хтось залишив ключ від сейфа просто приклеєним до дверцят скотчем. Звучить дико, правда? Але розробники, буває, залишають цифрові ключі, тобто API-ключі та інші секрети у публічно доступних місцях. А такі інструменти, як Bucket Loot, просто автоматично бігають і збирають ці подарунки долі. Окей, перший крок зроблено, зловмисник усередині, але це лише початок. Тепер він ніби привид, що непомітно блукає цифровими коридорами. І його мета не просто погуляти, а зібрати ключі від усіх кімнат і зрештою дістатися до головного скарбу, найцінніших даних компанії.
І щоб зорієнтуватися, вони використовують щось на зразок картографії. Це як отримати детальний архітектурний план усього хмарного середовища. Він показує не просто кімнати, а всі зв'язки між ними. Хто куди має доступ, куди течуть дані і, найголовніше, де пролягає найкоротший шлях до сейфа.
І от, проаналізувавши всю цю складну карту, зловмисник раптом бачить одну єдину, але критичну помилку, як у нашому прикладі – база даних, набита чутливою інформацією і без шифрування. Це буквально те саме, що знайти головний сейф компанії просто відчиненим.
Але найхитріше тут ось що. Зловмисники часто не приносять свої відмички. Вони використовують ті самі інструменти, якими користуються системні адміністратори. Через це їхні дії виглядають як звичайна рутинна робота, і їх майже неможливо помітити. В професійному середовищі це називається життя за рахунок хмари.
Ну от ми і підійшли до фіналу. Що робить зловмисник, коли дістався до мети? Він не просто хапає дані і тікає. Ні. По-перше, він хоче залишити собі чорний хід, щоб можна було повернутися, а по-друге, звісно ж, замести всі сліди, щоб виглядало так, ніби його тут ніколи й не було. Для цього існують такі штуки, як Stratus Red Team. Це набори інструментів, які дозволяють створювати постійні лазівки або бекдори. По суті, це як залишити прихований ключ під килимком, щоб мати змогу повернутися коли завгодно.
І що лякає найбільше, часто це робиться буквально однією командою в терміналі, одне натискання клавіші Enter – і все. В системі з'являється новий, непомітний вхід, про який знає тільки зловмисник.
І фінальний акорд – замітання слідів. Зловмисник просто вимикає або видаляє журнали безпеки. Для команди захисту це катастрофа. Це як ніби злодій не просто пограбував банк, а ще й вимкнув усі камери і спалив книгу відвідувачів. Вони не просто не знають, що вкрали, вони навіть не впевнені, чи був хтось узагалі.
Гаразд, ми пройшли весь шлях атаки від початку до кінця. Досить лякаюче, але тепер час перевернути гру. Давайте використаємо ці знання на свою користь. Подивимось, як, розуміючи кожен крок нападника, можна його випередити і збудувати справді міцну оборону.
Погляньмо на цілі зловмисників. Що ми бачимо? Найбільше їх цікавить підвищення привілеїв та доступ до ресурсів. І це для нас ключова інформація. Знаючи, куди вони ціляться, ми можемо сконцентрувати захист саме там, а не розпорошувати сили на все підряд.
І який з усього цього висновок? Мабуть, такий. Найкращий захист – це проактивний захист. Треба почати думати як хакер, використовувати ті самі інструменти, щоб знаходити власні слабкі місця раніше, ніж це зробить хтось інший. Бо питання стоїть не чи сканують вашу хмару, її сканують просто зараз. Питання в іншому. Чи знаєте ви, що саме бачать ті, хто це робить?